Всім привіт! Сьогодні розглянемо один перспективний проєкт, який не можна назвати новачком на криптовалютному ринку. Це токен VELO від Velo Labs. У цьому відео розглянемо застосування VELO, його ціну, основні компанії, що стоять за проєктом, та перспективи зростання за рахунок часу розвитку R W A. Також окремо розглянемо такі компоненти екосистеми VELO, як Velo Finance, Universe, Orbit, Nova Chain та Warp. Головний сайт Velo точка org. Все геніально просто, так, мабуть, міркували розробники та власники компанії, коли розробили цей сайт. Що головне для криптонів та інвесторів? Звісно, це white paper. І вона зразу зверху. Їх навіть дві. Перший документ описує мету та цілі компанії VELO. Загалом тут можна ознайомитись з нею детально. Ціль нашого огляду – це токен VELO, тому зачитаємо пару речень з цього документу, які його стосуються. Серце нашої екосистеми – це токен VELO, потужний актив, покликаний підживлювати цілі нашого бачення. Другий white paper про новий продукт Golden Token. Токенізація фізичного золота. Окремо проєкт Velo Labs, в якому вже задіяні серйозні гравці з міру блокчейну. Трохи згодом ми повернемось до нього. Далі вкладка Learn. Останні новини та статті, пов'язані з Velo Labs. Посередині Use Velo, яке поділяється на такі напрямки, як Velo Finance, Universe, Orbit, Nova Chain та Warp. Чуть пізніше ми розглянемо всі окремо. Далі вкладка про Velo. Тут зупинимось на більше. Velo позиціонується як платформа для глобальних платежів та трансферів, яка використовує блокчейн-технологію для забезпечення швидких та надійних фінансових інструментів. Основні сфери застосування включають міжнародні транзакції. Velo пропонує рішення для швидких і дешевих міжнародних переказів, фінансові послуги для бізнесу. Velo надає інструменти для бізнесу, що дозволяють здійснювати операції без ризиків валютних коливань. Децентралізовані фінанси DeFi. Velo підтримує різноманітні DeFi сервіси, дозволяючи користувачам заробляти на стейкінгу, позиках та інших фінансових операціях. Як написано в White Paper, серцем проєкту є токени Velo. Це корисні токени, призначені для передачі вартості в мережі Velo та забезпечення стабільного розрахунку. Корисність токена Velo полягає в його подвійній функції, як застави та вимоги для входу в екосистему Velo. Токен Velo працює на двох блокчейнах – це Stellar та B N B Smart Chain.
Stellar, як у випадку Stronghold, огляд на який ми робили рік тому, є основним блокчейном. Надійність, швидкість та дешевизна переказів – дуже важливий аспект в цьому бізнесі. Як і йшлося вище, VELO не нова монета, тому поринемо в історію ціни. З ціною близько півдолара за одиницю токен VELO у вересні дві тисячі двадцятого року потрапив на ринок. Вже в листопаді ціна сягала одного долара вісімдесяти центів. Але це був не all-time high. По весні дві тисячі двадцять першого року він показав два долари сім центів. Памп був пов'язаний з новинами про співпрацю з Visa. Тоді багато що набирало на таких новинах, але на даний час це рекорд максимальної ціни. На кінець бичачого ринку двадцять першого року токен торгувався близько, близько півтора долару. А з початком падіння всього ринку полетів в колосальну прірву. Десята частина цента, така ціна була вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Зараз ціна VELO крутиться біля одного цента. Вона вже була три цента по весні двадцять четвертого року, коли весь ринок був на піку після all-time high біткоїну. А VELO презентував новини про партнерство з блокчейном Solana щодо токенізації та транзакцій цифровим золотом в Лаосі. Маленької країни з населенням близько семи мільйонів, але великими запасами золота. Golden Token. Whitepaper цього проєкту можна знайти на сайті поруч з документом компанії. В основі лежить той самий головний токен VELO. На сайті Velo точка org чи на тому ж самому CoinMarketCap можна побачити, що всього може бути випущено тридцять мільярдів монет, з яких двадцять чотири вже на ринку. Також повністю прозорий графік розблокувань до початку двадцять п'ятого року. Де торгується VELO? VELO торгується на багатьох централізованих криптовалютних біржах, таких як Gate точка io, M E X, O K X, Huobi, KuCoin та інші. Найбільший обсяг, е, найбільший обсяг торгів спостерігається на парі VELO U S D T. Також значущий для VELO обсяг торгів можна побачити на DEX, особливо це Stellar Term. Тут VELO більше торгується до Stellar. Перед тим, як перейти до перспектив росту токена VELO, повернемось вгору сайту, до вкладки Use VELO. Зробимо короткий огляд цих напрямків: Velo Finance, Universe, Orbit, Nova Chain, Warp. Що таке Velo Finance? Velo Finance – це платформа, яка надає користувачам доступ до фінансових послуг в основі протоколу VELO. Вона дозволяє здійснювати транзакції, інвестувати, позичати та надавати кошти через децентралізовану мережу. VELO хоче зробити цей напрямок одним із основних, видаючи швидкі мікрозайми підприємствам. Universe – це супер DEX.
яка дозволяє користувачам підключатися до децентралізованого гаманця для збереження контролю над своїми коштами та зменшення ризиків, пов'язаних з третіми сторонами. Вона також підтримує централізовану торгову систему для виконання високочастотних торгів за низьку комісію. Ви скажете, що нічого нового, але це DEX на рівня два віконця та комісія вгадай, яка зараз. А чітка біржа рівня великої централізованої з можливістю торгувати не тільки дванадцять основних криптовалют по типу Bitcoin, Ethereum, X R P, A D A, Solana та інших до внутрішнього стабільного U S D V, а торгувати валютними парами до фунта, австралійського та новозеландського долару, торгівля до індексу S and P п'ятсот, золотом, сріблом та нафтою. Така собі торгівля R W A. Це токенізація активів реального світу. Їхнє створення передбачає запуск токенів, що підстежують матеріальні та нематеріальні активи. І це все не кінець. Команда працює над новими парами. Що таке U S D V? Це внутрішній стейблкоін. Відображає реальну вартість токена та підтримується U S D T з подвійним забезпеченням через токен VELO та цифрове золото. Автоматично конвертується з U S D T в U S D V у співвідношенні один до одного під час депозиту на платформі. Його можна назад обміняти на U S D T у мережі B N B через пул Web три Swap на основі Native, Axelar або Squid. Далі перейдемо до Orbit. Це мобільний додаток, який забезпечує просту модель Scan and Go для P два P платежів. Використовуючи загальну систему Q R-кодів, ваш гаманець підключається до активів в екосистемі Velo та дозволяє швидко переказувати кошти для різних цілей. Я так розумію, це для малого та середнього бізнесу по типу P два P платежі. Далі перейдемо в Nova Chain. Nova Chain – це E V M-сумісний блокчейн, який є основною основою екосистеми Web три плюс від Velo. Він забезпечує взаємодію традиційних фінансових систем та криптовалютних мереж, дозволяючи всім користувачам безперешкодно робити транзакції. Далі йде Warp. Warp – це мультиміст, який з'єднує блокчейн мережі. Warp підтримує мережі Binance Smart Chain Stellar на старті з планами розширення підтримки на Ethereum та інші основні ланцюжки. Про людину кажуть: скажи мені, хто є твої друзі, і я скажу тобі, хто ти. Переходячи в розділ «Команда», ми не бачимо нікого, крім радників. Він починається на них, на них же закінчується. Кого ми бачимо першим? Джед Маккаліб, співзасновник Stellar Development Foundation. Якщо ви не знаєте, хто це, то ви маєте можливість подивитися відео про топ найбагатших криптанів початку двадцять четвертого року за версією журналу Forbes. Джед займає там десь десяте місце з статками під три мільярди доларів. Другий йде професор комп'ютерних наук у Стенфорді та головний науковий співробітник того ж самого Stellar Foundation. Праворуч професор економіки Масачусетського технологічного інституту, Інституту Карнегі Меллона та Чикагського університету. Ну, якась людина дуже, мабуть, розумна.
Під Макалівом на сайті Джон Ен Джі Пангілан, засновник Signum Capital, сінгапурської компанії, яка інвестує в технології блокчейн та криптоактиви. Ну і останнім йде Паул Верантіка. Останнім йде Пауль, якийсь Пауль. Пауль – партнер Pantera Capital. Якщо ви в крипті більше року, то ви цю назву точно чули не один раз. На CryptoRank е, про них написано так: Pantera Capital – перший інвестиційний фонд цифрових активів у С Ш А. До речі, Signum Capital – це теж не останні хлопці на цьому ринку. Де ж сама команда, де засновник? Випадково дивлячись огляди за дві тисячі двадцять третій рік, ми побачили ту ж саму сторінку Team, тільки зверху з цими двома хлопцями. Хто це? Через Google ми виходимо на компанію Lightnet. Це бізнес, який переміщає гроші. Ми будуємо мережі, що об'єднують операторів грошових переказів, місцеві банки та роздрібну торгівлю разом. Наша розрахункова палата може обробляти валюту, міжнародні платежі та грошові перекази. Додаючи дані одного з інвесторів з приставкою LinkedIn, ми бачимо, що раніше він відносився до компанії Velo як учасник цього проєкту. Чому зараз вони видалили себе з сайту, неясно. Далі повернемось до інвесторів та партнерів Velo. Під написом «Стратегічні партнери» бачимо вісім компаній: Cactus Custody, Copper, Inception, KogaPay, Lightnet, Sheba, той же Stellar Development Foundation та Visa. Непогана така команда, більшість з них – це титани своїх галузей регіонального та світового масштабу. Нижче йдуть інвестори, десять компаній. Для нас знайомі назви це HashKey, той самий Signum Capital та Everest Ventures Group. Остання є великою азійською інвестиційною групою з напрямком блокчейн та криптовалюти. Серед компаній, в які вона інвестує, ми знаходимо той самий Lightnet. В свою чергу, серед її інвесторів знайомі нам назви, такі як Binance, Samsung, HashKey та інвестори. Дуже знайоме обличчя. Читаємо, хто це? Джастін Сан. А цього, цю людину ми теж не так давно бачили. Це з один з консультантів того ж самого Velo Protocol.
Повернемось до Velo. У Velo активний X, який має багато новин. Ми знаємо, що Twitter зараз X – це клондайк новин та чуток про крипту. Почитаємо, що тут пишуть. Хтось мріє про лістинг на Binance, аргументуючи це тим, що Velo закуповується біржею. Знаходимо вирізку з однієї з конференцій, де директор LightNet, як ми вже це зрозуміли, він же засновник Velo Labs, розповідає про мостовий актив на основі блокчейн. З вище проаналізованого ми робимо для себе висновок, що Velo – це не тимчасово роздутий продукт, який прийшов почесати юзерів, набравши його, набравших його по півдолару або навіть більше, а ціла система, яка продовжує будуватись, навіть коли їх основна валюта коштує один цент. Velo є перспективною криптовалютою з великим потенціалом для зростання. Вона пропонує ряд рішень для міжнародних транзакцій, маючи прямі зв'язки з великою компанією у цій галузі та використовуючи блокчейн Stellar. Інтеграція в бізнес та DeFi не тільки з крипти, а ще й можливості торгувати традиційними активами по правилам крипти, пропонуючи себе як вже новий гравець на ринку R W A. Приклад токенізації золота разом з блокчейном Solana, що робить її привабливою для широкого кола користувачів. Так, криптони не полюбляють традиційні ринки, але не всі. Хтось не проти буде прикупити собі золото чи срібло, щоб фіксанути таким чином гроші з булрану. Не кажучи вже про проекти з токенізації, де ви купуєте частку фізичних продуктів. З розвитком технологій, партнерств, які в нього виглядають не дуже, на дуже пристойному рівні, та позитивним регуляторним середовищем, Velo може стати важливим гравцем на ринку криптовалют. А останні прогнози, що наступні булрани будуть побудовані на переплітанні з фізичними активами через останню тенденцію R W A, дають непогані шанси на реалізацію проєкту, а значить, і на ріст ціни самого токену. Дякуємо за увагу!